Того дня злий телефонний жарт поставив на вуха усі відомства. За десять хвилин посеред ночі після повідомлення про замінування сьомого корпусу обласної клінічної лікарні роботу здравниці заморозили. Міліціянти, пожежні, прокурори, працівники С Б У, газової служби та військовослужбовці обшукали усю територію лікувальні. На щастя, знайти вибухонебезпечну речовину чи прилад їм так і не довелося. Спіймати ж зловмисника спромоглися за годину. Ним виявився сімнадцятирічний хмельничанин. Хлопець прийшов на територію лікарні, аби придбати медикаменти і заодно перевірити роботу подільських правоохоронців.
Я пішов в аптеку за лікарством десь в двадцять третій годині. Ну, перед тим, що дивився новини, як там в Донецьку чи Дніпропетровську ці злочини. Та я вирішив перевірити, як нас на це зреагують працівники міліції. Зреагували дуже швидко, оперативно. Я подзвонив, вийшов, ми пішли там, взагалі з території вийшли. Потім, що до нас підійшли працівники міліції, там спитали фамілію, ініціали наші, розігнали всіх возле території, та я пішов додому. Потім через півгодини десь пішли, мене забрали.
Хлопець щиросердно зізнається, про власний вчинок справді шкодує. На жаль, його каяття не звільнить від відповідальності, адже телефонний жарт міг коштувати життя сотням людей, котрі знаходились на території лікарні.
Такая выходка была хулиганская и очень глупая, потому что этот седьмой корпус, в котором якобы звонил этот э, человек, там находится триста больных. И этот корпус хирургического профиля реанимация. Там больные реанимации, там реанимации двенадцать больных, кардиохирургия, кардиореанимация. В общем, самые тяжелые э, больные находятся в этом корпусе.
На території обласної лікарні не довелося проводити евакуацію пацієнтів та медперсоналу. В іншому випадку це могло призвести до негативних наслідків, навіть до фізичних жертв, але адже пацієнтами обласної лікарні було багато важкохворих осіб, осіб, які перебували на той час під крапельницями та на штучному диханні.
Наразі проти мінера порушено кримінальну справу за частиною другою статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, яке спричинило тяжкі наслідки. Жартівнику загрожує позбавлення волі на строк від двох до семи років. Крім того, хлопцеві доведеться відшкодувати завдані державі матеріальні збитки.
Один легковажний дзвінок неповнолітнього мешканця міста Хмельницького не тільки порушив нормальний режим роботи обласної лікарні, але й завдав значної шкоди правоохоронним та іншим державним органам, які здійснили виїзд на місце пригоди. Наразі підраховано цей збиток, і він складає майже двадцять шість тисяч гривень. І хлопцеві, якому за декілька днів після вчинення злочину виповнилось уже вісімнадцять років, доведеться самостійно відшкодовувати збитки.
Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.